Доброго дня, дітки! Запрошуємо вас до абетки безпеки. Пропонуємо повторити правила особистої безпеки вдома та вивчити номери екстрених служб допомоги. А допоможуть нам в цьому герої відомої казки, а якої ми з вами зараз дізнаємося. В охайненькій хатині голосистий півник жив, і від рання до смеркання працювати він любив. Ще жили з ним мишенята, Круть і Верть їх звали, цілий день ледачі в полі стрибали. До роботи неохочі, а як їсти тут, як тут. Пригадайте, любі діти, як цю казочку зовуть? Так, правильно, ми з вами потрапили до української казки «Колосок». Одного разу Круть та Верть вирішили приготувати чай до приходу півника для вечері. Вони набрали воду в чайник, дістали з шухляди сірники, підпалили газ та поставили на плиту нагріватися чайник. Далі вони почали сперечатися, хто ж буде нарізати хліб і готувати бутерброди. Мишенята відчинили шафу, узяли звідти ніж і почали тягнути його один до одного. «Я буду різати хліб», – кричав Верть. «Ні, я буду», – кричав Круть. І раптом Круть зойкнув. Він порізав лапку ножем. У цей час закипів на плиті чайник, і Верть побіг, щоб зняти його. І також голосно запищав. «Ой-ой-ой-ой-ой!» Він обпік лапку. «Ой, лишенько, що тут сталося?» До хати забіг півник. Побачивши одне мишенятко з порізаною лапкою, а друге з опеченою, півник дістав аптечку і почав лікувати мишенят. Вони заспокоїлися і, побачивши аптечку, попросили дати їм усі ліки, щоб швидше одужати. Ну що ви, мишенята, не можна вживати ліки без дозволу дорослих та призначення лікарів. Якщо так чинити, то можна отруїтися і потрапити до лікарні. Тож запам'ятайте основні правила. Предмети, якими можна вколотися, порізатися, мають лежати в шухляді або в коробці. Брати їх без дозволу дорослих заборонено. Гратися електроприборами та брати до рук гарячі предмети дітям заборонено. Ними мають користуватися тільки дорослі. Також дуже небезпечно вживати ліки без дозволу та призначення лікарів, адже вони можуть стати отрутою.
Пропоную пограти у гру «Так чи ні». Якщо згодні, кажіть «так» і плескайте в долоньки. Якщо ні, то потіть ніжками. Матуся в'яже спицями шкарпетки, а донечка допомагає ниточки смотувати у клубочок. Правильно, дітки, так. Взявся Петрик до роботи, на дорозі лагодить паркан. Так старався цвяхи забивати, що ледь в ногу не попав. Правильно, дітки, ні, не можна без дозволу дорослих брати інструменти. Донечки матусі помагали, посуд до обіду розставляли, разом з мамою працювали, готувати допомагали. Так, правильно дівчатка робили. Кожна дитина особлива. Ви ще маленькі, тому потребуєте захисту. Ви ще не можете себе захистити самі, тому повинні е, слухатися порад дорослих і виконувати їх. Давайте пригадаємо правила особистої безпеки. Не гуляй у безлюдних місцях далеко від дому, можеш загубитися. Не ходи без супроводу дорослих у парк, до річки, у ліс. Може трапитись біда. Не спілкуйся з незнайомцями. Якщо до тебе звертається незнайома людина з пропозицією кудись піти, щось подивитися, негайно повертайся до рідних, тікай від такої людини, кричи та клич на допомогу. Не відчиняй нікому двері, навіть не наближайся до них, коли хтось стукає або дзвонить, якщо ти залишився вдома сам без дорослих. Може так статися, що ви будете свідком небезпечної ситуації для себе або ваших близьких, і тоді ви маєте вміти покликати на допомогу, викликати служби порятунку за номером телефона. Тож запам'ятайте. Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив дим, подзвони на сто один. Пожежна служба порятунку викликається за номером один нуль один сто один.
Коли хулігани ображають, куди слід телефонувати? Поліцію набирай та ситуацію розповідай. один нуль два сто два поліція. Діти гралися в дворі, хлопчик впав з гори та забив коліно, голову та спину. Швидку допомогу ти викликай, один нуль три сто три набирай. Швидка медична допомога сто три. У кімнаті пахне газом. Що робити? Можна вчадіть. Телефонуй негайно у газову службу один нуль чотири сто чотири, аварійна газова служба. Ну що, мишенята, ви запам'ятали, що потрібно відповідально ставитися до свого життя, особливо тоді, коли залишились без догляду дорослих. Так, півнику, ми запам'ятали. Дякуємо тобі за чудову розповідь. Тепер ми будемо обережними. Краще не потрапляти в небезпечні ситуації, а якщо вже сталося лихо, слід не нервувати, не панікувати, а шукати шляхи порятунку, і тоді все буде добре. Дякую за увагу, до наступних зустрічей!